Доброго всім дня! Мене звуть Надія. Сьогодні 8 вересня. І від моєї картошки не осталось і сліду. Викопала я її вчора. Вчора не показувала вам відео, так як я так заморилася, що в мене і голосу не було. Тим більше вчора сильний вітер такий був, холодний. І трошки простудилася, і в самому ділі не було в мене голосу. Сьогодні вийшла вам показати. Да, кажу, сліда не осталося. Бачите, слід остався від гнилої картоплі. Це сорт Гранада. І отак він йде рядком, і рядком гнила картошка лежить. Не ховала я її. І там он лежить. Уже даже попалила картоплиння, воно сухе було все. Сьогодні вибрала суху квасолю. Так що там ще є зелена. Ще разочок соберем і все. Ось мій любимий перець. Накидала вже в сумки і буду везти сьогодні в Суми. Не то, що везти, перти його буду в руках. І дуже далека дорога буде до остановки. Як кажуть, очі вилупивши. <laughs> Ну, нагребла. Нагребла аж дві великих сумки. І так осталася робота тепер. Буде викопати моркву, столовий буряк, кормовий буряк, капуста, кукурудза, зібрати гарбузи всі. Ще роботи багато. Так що їздить і їздить сюди. Так що так. Гудуть трактора, кипить робота в селі. А я вже буду в місті сьогодні. Буде інтернет, буде зв'язок. Так як у нас у селі немає зв'язку, Водафон чогось не виконує свою роботу. Не то, що інтернету, а зв'язку немає. Треба бігати по селу і шукати якусь точку, щоб зателефонувати в місто. Отак ми дожилися.
Так що отак. І така ситуація в країні, що війна, а зв'язку немає. Я їм телефонувала, їм до одного міста, що в нас немає зв'язку. Так що про погане більш не хочу. Все, моя місія проживання в селі на дачі закінчилася. Все. Тепер бурячки чекають черги, щоб їх обірати. Їх теж багато. І моркви багато. Ось скільки морковки. Так що буде ще робота. Огурці зелені ще є. Прийде черга і оті винесемо з города, щоб їх не було. Ще є помідорчики. Так що, друзі, на відео закінчую. Всім пока-пока. До зустрічі у місті.